Друзі, всім привіт! Це компанія «AutoFocus». У нас для вас нове надходження. Ось такий Ford Escape 2013 модельного року. Автомобіль оснащений 1.6 двигуном, повним приводом та коробкою автомат. Автомобіль приїхав до нас зі Сполучених Штатів Америки з одним невеличким підкрасом. Все інше без зауважень, технічно справний, має потоновану напівсферу, ось такі легкосплавні диски. Простенька комплектація, але в принципі для життя є все і вашого комфорту. Давайте зазирнемо всередину, подивимося, що нас зустрічає. Повний електропакет, електропривід та підігрів дзеркал, блокування замків задніх дверей, датчики дощу, датчики світла, круїз-контроль, двокольоровий тканинний салон, механічне регулювання сидіння. Ось у нас 243 тисячі пробігу, мультифункціональне рульове колесо, керування круїз-контролем, керування телефоном. Ось така штатна аудіосистема з невеличким екранчиком, має кондиціонер, автоматична коробка передач, 12-вольтова розеточка. Давайте подивимося, що у нас по задньому ряду. Механічне регулювання спинки сидіння. Все чисто, без зауважень. Підлокітник, два підстаканнички. Тому, друзі, якщо ви шукаєте кросовер за помірним цінником, економічний, всюдохідний, запрошуємо вас на перегляди тест-драйви. Ми знаходимося місто Київ, територіальної оборони 102. Дане авто ви можете придбати як за готівку, безготівковим розрахунком, скористатися послугами кредитування або лізингу, або по системі Trade-in. Обміну вашого автомобіля на цей. Чекаємо на вас.